VBET Ukraine. Разом сильніші.
Віталію, наступний матч Буковина проведе на рідній для тебе Львівщині проти футбольного клубу «Фенікс-Маріуполь». З якими думками, з якими очікуваннями, з якими налаштуваннями підходиш до цього матчу?
Ну, на Львівщині завжди приємно грати, тому що там вдома прийдуть близькі, друзі. Налаштовуємося на матч, як в принципі на всі матчі. Для нас немає різниці, з ким грати, тому що за кожну команду дають три очки. Ми їдемо тільки туди за перемогою, тому що у нас задача вигравати в кожній грі.
Ти згадав про друзів. Вони є і у складі «Фенікса Маріуполя», твої близькі знайомі і у складі, і в тренерському штабі, і у керівництві. Розкажи, про кого йде мова.
Буду дуже радий побачити там Богдан Когут зараз спортивний директор, плюс головний тренер Максим Фещук. Що так, так само дружу з Вадимом Янчуком вже довгий час, в принципі, від Дюфелша. З ним знайомі. От він там зараз грає. І багато знайомих є: Петько, Балан, Рома Білий. Я заочно всіх знаю, а так, ну, дуже багато знаю людей.
Що скажеш про «Фенікс-Маріуполь» як команду, який футбол грає цей колектив?
Ну, там є багато досвідчених футболістів, і вони грають, в принципі, такий силовий футбол фізичний, в них більше на це, напевно, поставлена гра.
На літніх зборах Буковина зустрічалась із цією командою, в Чернівцях поступились із рахунком один три. Ти, якщо я правильно пригадую, не брав участі у тому матчі, але, мабуть, дивився з трибун, так?
Е, та, я дивився з трибуни. Ну, Фенікс мене, чесно, дуже здивував цією грою. Але з збору завжди ти працюєш там без тиску, без нічого, на зборах все в тебе виходить, а коли приходить чемпіонат, зовсім все по-іншому. Думаю, їм було впевненіше грати на зборах, плюс ми працювали під великими навантаженнями на зборах.
Розкажи ще про те, над чим працює команда у цього тренувального тижня.
Та ми, як зазвичай, працюємо, ну, вскривати оборону, тому що проти нас багато команд грає закритий футбол, і ми стараємося налаштувати свою ігру. Ми, ми під нічию ігру не підлаштовуємося, ми тільки дивимося на свою ігру і працюємо над своєю грою.
Зараз наша команда набрала непоганий хід, у нас перемога за перемогою. Приємно працювати, так, коли позитивний фон.
Ну, завжди приємно працювати на позитиві, але ми не розслабляємося, тому що ми знаємо, до чого ми йдемо.
І ми налаштовуємося на кожну гру, і ми не можемо дати собі слабинку, бо тому що кожен суперник в першій лізі і в кубку налаштовується на нас як на останній бій, можна так сказати. Ну, це відчувається насправді.
Тобі вдалося відзначитись забитим м'ячем у попередньому турі чемпіонату проти лівого берега. Загалом твоя статистика вже наступна: три голи у дев'яти матчах за Буковину в цьому сезоні. Наскільки ти задоволений тим, як наразі все складається особисто для тебе?
Ну, в принципі, я вважаю, що могло бути краще, але я не дивлюсь на особисту статистику. Для мене важливіше командні результати. Якщо мені скажуть, щоб я заб'ю нуль голів за чемпіонат і ми станемо чемпіоном, я буду тільки радий. Тому командні результати на першому місці, а індивідуальні вже відходять на другий план.